Я все одно не розумію. О, ви всі кажете, це не моя війна. Тоді питання до тебе, саме до тебе. То а чия вона? Ну чия війна? Депутатов они слиняют, президент они слиняют. И тем более больше половина москалей. Они залишаться і далі будуть себе відчувати в шоколаді. Тому ви мене спитаєте знову, чи не моя вина, а чия вона? Подумайте, відповісте. Якщо ви відповісте правильно, так ідіть вже час захищати свою країну. Ні, 5 гривень ми донатим. То до лампочки, що ви донатите. Надо брати в руки зброю і захищати свою країну. Як би тяжко не було, що б не було, треба пам'ятати, що це моя країна, це мій дім. Я йду захищати свій дім, свою країну, свій народ, свою маму, тато, бабушку, дедушку, дівчину, жену, дітей, будущее поколение. Якщо ви це не зробите, то будущее поколение наших дітей знову буде воювати. Почему? Бо Росію треба знищити, иначе війна ця не закінчиться. Не потрібно давати, щоб вони нас перемогли. Тому думайте поскорее, бо час йде і дуже швидко.